Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри, мене звати Ніла. Сьогодні в відео буде огляд героя місяця березня Гіллігана. Коли вийшов Руджіен і Норгеб, то здавалося, що в 2023 році будуть виходити хороші і корисні герої. Далі був Віселус, до якого, звісно, можна придертися, але прислужників він забирає, що досить навіть корисно. Але, видно, щось пішло не так з Гілліганом, і він вийшов, м'яко кажучи, дно.
Ми прийшли подивитися на дно.
Вибачте, не втрималась. І на цьому можна було б закінчувати огляд, але давайте все-таки розглянемо цього героя, можливо, десь таки знайдеться йому застосування. І чи дійсно він настільки відстійний, як здається на перший погляд. Отож, Гілліган. За класом він варвар, може викликати кровотечу ворога, тобто це ще додаткова шкода комусь з героїв противника. Є дві пасивки. Перша – це мана герою за бафи ворога. Тобто, якщо на героях ворога є якісь бафи, то за кожен хід буде даватися невелика кількість мани, що може рятувати ситуацію, адже герой повільний, але потрібно, щоб ті бафи були. Друга пасивка – це вроджена стійкість до хвороб, які впливають на ману. Я так розумію, що все, що може заблокувати ману, знизити генерацію мани, ігнорується героєм. Божевільна атака теж по суті впливає на ману, тому якщо він це може ігнорувати, то проти Альфріки на швидкісному турнірі або війні може згодитися. Але якщо його союзники будуть під божевільною атакою, то сам він не витягне. От якби це був такий зв'язок стихії, то це пушка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може комусь вже випав Гілліган, чи працює на ньому божевільна атака, чи ні. Отож, він з повільним набором мани наносить 300% шкоди цілі і ближнім ворогам. І це вже покращена версія, бо до того він мав наносити 300% шкоди цілі і незначну шкоду ближнім ворогам. Далі він дає захист, щоправда, всім героям, на 35%. До слова, стандартна Вівіка дає 63% захисту. От якщо вже хочеться порівняти гема зі стандартними героями, то це поганий дзвіночок для нього. Те саме стосується шкоди, яку він наносить. Якщо він вже повільний, то вже би по всіх ворогах наносив тих 300% шкоди. Бо таким рівнем шкоди ще й повільного героя вже нікого не здивуєш. Навіть стандартні повільні масовики сумарно більше нанесуть шкоди по всіх. І тут я не беру до уваги пасивку, адже вона дає йому можливість стати швидшим, але по факту він все-таки повільний. Ще одне вміння героя – це можливість 60% обійти підсилення ворога, включаючи контратаки. Якщо, припустимо, ворог має контратаку, то це допоможе Гіллігану швидше зарядитися через пасивку і може обійти це, коли він буде наносити шкоду. А якщо не обійде, то що тоді буде, якщо по контратаці вдарити?
І з диспелером, виходить, Гілігану невигідно працювати, адже він тоді буде повільний. Хіба що варіант, завдяки бафам хай він зарядиться, тоді задиспелити контратаку, якщо диспелер вже набере ману, ще, наприклад, Вівікою в першому костюмі броню ворогу підрізати і тоді вже ультувати Гіліганом. Але тоді вже на наступний хід Гілліган буде повільно набирати ману. Хіба ворог знову наставить бафів, але то таке в атаці тільки можна провернути. На противагу аж хочеться поставити Собика з Дюн. 290% шкоди по всіх і 100% обійде і контратаку, і інші бафи ворога, і набір мани середній. Висновки робіть самі. Також просто зараз, але напевно в якійсь паралельній реальності від Гілігана виходить імператриця Гоовань, яка наносить 330% шкоди всім ворогам з середнім набором мани, і яка союзникам буде ману накидати за ульту ворога і ще додаткову шкоду нанесе за зняту з неї помсту. Згідна, її важче зловити і майже нереально, якщо ви граєте без донату або десь колись донатите, але і гема важко спіймати. Під своїм відео про гемів 2022 року я читала ваші коментарі, що дехто зовсім не зловив героя місяця за цілий рік, а дехто лише одного чи два. І якщо єдиним гемом за весь рік стає такий герой, як Гілліган, то це прикро, і втрачається весь інтерес до гри. Можливо, я помиляюся, і завдяки своїй пасивці він буде швидко заряджатися і буде схожий на Альнадаху, але я не розумію, для чого ці танці з бубном, зробили б його швидким та й все. Отож, досить полеміки, атака та захист. Про швидкісні режими не буду говорити, тут зрозуміло по ситуації. Звичайні режими атака та захист. Звісно, найкраще підійде в атаку, адже можна вибрати противника, в якого є герой або герої в команді, що ставлять різні підсилення. Давайте для прикладу подивимось. Ось ми натрапили на таку команду. І костюмований Каган дасть баф до захисту і мани всім своїм союзникам. І Доміція дасть захист собі і союзникам від стихії святині. Тобто Гілліган отримає ману за 13 бафів. І ще, мабуть, за пасивку Клаерна плюс 1. Але це ще треба, щоб герой противника зарядився. Тут ми бачимо, що костюм Кагана повільний, тому швидко це не буде. Ну, Доміція середня, швидше зарядиться. Давайте ще когось одного глянемо. Наступна команда. Костюмований Елканен. Ну, він на ворога. Ханітра дає ухиляння всім героям і ще й не можна ману зрізати героям. Зайка тільки собі шкоду робить, але, думаю, це не рахується. Міріам та Міднайт атаку собі і сусідам. А Жан дає захист від льоду всім. Як бачимо, бафів може бути багато, але працювати вони будуть хаотично, бо якийсь герой швидкий, якийсь повільний і так далі. Хіба що Фурдинанд буде в команді противника, він ставить багато бафів, і Гілліган фактично стане швидким. В теорії це непогано.
Виходить, це повільний герой з можливістю стати швидким, але з можливістю, а не швидкий. І не завжди така можливість буде. І бафи ж не відразу стоять у ворога, а треба, щоб він набрав ману спочатку і їх поставив. Якщо ставити його в захист, мені здається, це не дуже ефективно. Адже якщо взяти проти нього героїв, які не ставлять бафи собі, а ріжуть, наприклад, броню і наносять або шот, або це масовик, то Гілліган – це повільний герой, який, я думаю, великої шкоди не зробить. Для титана не підходить, хіба ви початківець, і це ваш кращий варіант. Я ще про його зв'язок стихії забула, але там нічого цікавого, таке як і в двох попередніх героїв, ухиляння з шансом 5%. Отже, наговорила я багато. Намагалася якось вникнути в його вміння і знайти, куди його можна було б пристроїти, і за яких умов він розкриється. В дечому він згодиться, як от проти героїв, що ману блокують, від героїв, що бафи ставлять, може стати швидшим, може обійти контратаку, але в висновку я скажу, що в нього забагато може. І, можливо, він на практиці себе проявить, знову може. Тоді я заберу свої слова назад. Але чим почала відео, тим і закінчу. Герой все-таки рівня Балура. А ви як думаєте? Може, ви бачите якийсь потенціал в ньому? Пишіть у коментарях, я з радістю почитаю вашу думку. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!